Мої вітання! Це відео для тих, хто хоче ознайомитися з азами проекційного креслення. Основою побудови креслеників є проектування, яке полягає в тому, що зображення предмета на площині отримують за допомогою проекційних променів. Проектування поділяють на центральне, промені виходять з певного джерела світла й утворюють відбиток предмета на площині. При паралельному проєктуванні джерело світла віднесене в безкінечність, тому проекційні промені паралельні між собою. Якщо проекційні промені падають на площину проекцій під кутом 90 градусів, то таке проектування називають прямокутним, а отримані при цьому проекції прямокутними або ортогональними. Цей спосіб через свою простоту має переважне застосування. При косокутному проєктуванні промені падають на проекційну площину під кутом, відмінним від 90 градусів. Для побудови ортогональних проекцій фігур зазвичай використовують дві або три площини проекцій, що перетинаються між собою під кутом 90 градусів. Фронтальна – вид спереду, горизонтальна – вид зверху і профільна – вид зліва. Щоб розкласти простір на формат, вісь Y уявно розрізають. Якщо деталь необ'ємна, малої складності, наприклад, пластина певної товщини, то достатньо і однієї проекції. Та може бути і таке, що потрібно показати деталь і знизу, і справа. Результатом проектування на площині є двовимірні види, закономірно розташовані один відносно одного. Отже, маємо зовнішнє зображення деталі. В першу чергу розбиваємо на малі геометричні форми. Спинка – паралелепіпед, основа – паралелепіпед, ребро жорсткості – трикутна призма. Найбільш інформативний вид предмета повинен правити за головний. Це буде фронтальний вид. Зверніть увагу на верхню площину стійки і на верхню площину основи. Коли ми дивимося на деталь спереду, промені падають перпендикулярно до фронтальної площини. І наші ці поверхні зливаються в пряму лінію. Те саме стосується боків деталі в цілому і бокових сторін призми. Наголошую, що ми бачимо тільки контури сторони деталі, якою вона повернута до нас.
При проєктуванні на горизонтальну проекцію ми бачимо ті поверхні, які не бачили на виді спереду. Це верхня поверхня спинки, ребра та основи. Боки призми, боки деталі в цілому, передні і задні поверхні також зільються в пряму лінію. Дивимося на деталь зліва і бачимо торці призми і самої деталі. Проєктуємо все на профільну площину. Аналіз деталі ми виконали, спробуємо накреслити. По осі Х відкладаємо ширину деталі 60 мм. По висоті Z ми відкладаємо висоту деталі 75 мм. І у нас утворився такий собі прямокутник, який окреслює габарити деталі. Висота основи 25 мм. Так як фронтальна проекція у нас симетрична, проводимо вісь симетрії, щоб вірно працювати надалі. Половину товщини ребра жорсткості відкладаємо по обидва боки відповідно до осі симетрії. Спинка має висоту 60 мм, а на основі є невеличкий згин. Спереду ми його не бачимо, але ми повинні показати його штриховими лініями. Відкладаємо 60 мм і проводимо горизонтальну штрихову лінію. Відступаємо від осі Х донизу 20-30 мм і починаємо будувати горизонтальну проекцію. По осі Y відкладаємо сторону основи 60 мм і отримуємо такий собі габаритний квадрат. Далі показую товщину спинки.
Виступ знизу основи ми не бачимо, але він є, і його товщину 10 мм ми показуємо штриховими лініями. Далі, користуючись проекційним зв'язком, показуємо ребро жорсткості від поверхні стінки до краю основи. Для виконання профільної проекції розміри нам вже і не потрібні. Ми можемо її виконати, користуючись проекційними зв'язками. Перш за все, ми маємо перенести розміри з осі Y на вісь Y'. Ось габарити я вже перенесла. Якщо немає циркуля, перенесення можна виконати з допомогою лінійки. Наприклад, проводимо лінію між осями Y під кутом 45 градусів. Нам потрібно спроєктувати лінії, які показують зміну конструкції деталі, видимі і невидимі. Точки перетину ліній спроєктувати на вісь Y'. Проводимо лінії зв'язку між профільною і фронтальною проекцією. З'єднавши відповідні точки перетину, отримаємо контур профільної проекції. А зараз уважно простежте за побудовою профільної проекції. На даному етапі можна наводити контур.
Лінії побудови потрібно стерти. Щоб виготовити деталь, нам потрібні розміри. Розміри проставляють відповідно до державних стандартів України. З правилами їх нанесення ми ознайомимося окремо в іншому відео. Маю надію, що відео стане вам в нагоді. Пишіть коментарі. Чекаю на ваші вподобайки. Вам не важко, а мені приємно. Дякую.